Спасителю, если б не ты, то спас нас от горькой беды. Спасителю, если б не ты, то спас нас от горькой беды. У меня есть мечта, жить здесь в окружении греха. Я сердце хочу сохранить, чтоб в небе с тобою прибыть. Я сердце хочу сохранить, чтоб в небе с тобою прибыть.
Вот смотрите, вот это <clears throat> не так давно тут було розрушено. Сейчас ще не восстановили. Это центр Харкова. Е, І нові прильоти були <clears throat> отут, отам. І там за вуглом там нові прильоти вже. Нам нужно молитися Богу, верующим, об защите України. И для этого мы пришли сюда, прославляем Бога, чтобы Бог помилував, потому що защититься від тих ракет, які пускають руські, тут невозможно. И пусть Господь благословить, чтобы больше и больше вот в каждой вот этой комнате, в каждой квартире, в домах, вот, молилися люди. І я понимаю, що буде другий результат війни. Благословений всем нам, верующим, чтобы нам объединиться вот в молитве и защите и в этот период времени за нашу страну. Давайте заспіваємо.
Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає доля, а в молитві з Богом України доля.
Молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни. Щоб не лили сльози матінки і тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, однак тільки мирно жити повелів, у молитві тихо схилимо коліна, щоб всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни. Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля, у молитві тихо схилимо коліна, щоб всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни.
Ну, и вот на этом месте мы молимся о том, чтобы Бог создал цю атмосферу Богоприсутствия. Оцей купол Божий ангельський, щоб був отут у нас. Давай.
Отцівське слово, слово освятило, радуйся, Ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ой, радуйся, земле, Божий син народився. Господеві Спасу всі поклинаймо, радуйся. Ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ісусових ніг тихий крок, вже чує планета уся, бо він є єдиний мій Бог, надія у земле твоя. Схились до Бога, Україно, і за любов прослав Творця. Прийди до нього, ненько рідна, тобі віддасть нове життя. Схились до Бога, Україно, і за любов прослав Творця. Прийди до нього, ненько рідна, тобі віддасть нове життя.